Я хочу просто розповісти нашим мешканцям, протягом останніх півтора року немає у депутатському корпусу третього депутата від фракції «Європейська солідарність» за особистих причин, причин сімейних, причин зі здоров'ям. Жіночка не знаходиться у сесійній залі, не бере участі у пані Тетяна Шишканова не бере участі у депутатській діяльності та роботі. І коли вона зрозуміла, що на цей момент, на жаль, вона не може надати громаді свою роботу та допомагати у вирішенні проблем як депутат, вона написала за власним бажанням звернення, лист, де вказала, що хоче скласти мандат. Так, вона не знаходиться у Чорноморську. З цього приводу був наданий електронний варіант з підписом, тобто, ну, це повний скан. І що ми побачили? На позаминулій сесії без пояснення причин міський голова був проти, а уся його фракція «За майбутнє» просто навіть не знайшла в собі сили, щоб натиснути на кнопочку «Утриматися», що теж буде проти. Вони просто навіть не натиснули, не голосували. На останній сесії я як депутат та голова фракції мав право підняти це питання, бо це питання пройшло комісію по законності. І жодного членів комісії, де входять, до речі, депутати «За майбутнє», не було зауважень чи якихось питань. Рівно все, так? Ми згодні, рекомендуємо це питання на сесію, але його не внесли у порядок денний. Тож я настояв, щоб його внесли. І коли його внесли, відбулося те ж саме. Фракція «За майбутнє» просто навіть не голосує. Причини, як вони пояснюють, один з членів фракції «За майбутнє» пояснив, що причина бюрократії, що, мовляв, немає листа оригіналу, вони не впевнені, що це дійсно, мовляв, можливо, вона писала, вони думають, що це якась підробка чи щось. Ну, я вже, знаєте, так емоційно трошки говорю, але така ситуація, як ми бачимо, порозуміння ми тут не знайшли. Чому це питання не піднімалося на комісії? Чому це питання не піднімалося раніше? І найголовніше, друзі, чому інші депутати, які захотіли скласти мандат від партії вже забороненої там ОПЗЖ, від «Слуги народу», від, наприклад, іншої партії Шарія пані Ірина Леконцева вийшла з фінансової комісії, і усюди голосували депутати без проблем про те, щоб просто відпустити. А тут з «Європейською солідарністю» є конкретна незрозуміла мені логічна позиція, просто ні та й все. Я бачу тут тільки політичний окрас, тому що сприймають мене як сильного опонента політичного, як людину, яка Ну, не хочу нічого сказати, але має вагу і у депутатському корпусі, і на фінансовій комісії, і серед мешканців, то ви можете бачити результат щодня. І з цього приводу, звісно, що коли пані Тетяна Шишханова складе мандат, зайде новий депутат, це буде явним там сильним підсилюванням і нашої фракції, і депутатського корпусу, так, ну, как би, обговорення та роботи. І найголовніше, що цей депутат буде працювати у місті. І звісно, що зі мною рядом, поряд в одній команді. І наскільки я розумію, фракція «За майбутнє» на чолі з мером, це моя особиста думка, не хоче, щоб це сталося. От і все. Бо іншої логічної причини я не бачу. Бо інших розмов та спроб знайти компроміс чи порозуміння я не бачу. Я думаю, що і мешканці Чорноморська, особливо бачили там у Фейсбуці, теж не розуміють явної та там об'єктивної позиції, чому ми маємо тримати депутата, який хоче скласти мандат. Що буде далі? Вже на цьому тижні ми обговорили все це питання, і для нас це рішення було ну, передбачуваним. Тому прийнято рішення, що найближчий час у нас є, я не буду розкривати усі, скажімо так, карти, два, як мінімум, шляхи вирішення цього питання. І положа руку на серце, скажу своїм мешканцям, які там мене знають і так далі, які за мене вболівають, які допомагають, разом ми працюємо. Друзі, у нас буде третій депутат до кінця року в сесійній залі. Є я, є Андрій Волинський і буде дехто третій. І результат ви побачите роботи цієї людини вже дуже скоро, як в сесійній залі, так і наприклад, на так званих округах. А поки що, завдяки фракції «За майбутнє» на чолі з мером, мешканці Чорноморська ще потерплять відсутність депутата, відсутність посилення роботи нашої фракції та загалом депутатського корпусу. От і все. Більше розмов ніяких тут не треба вести. Це політика, вона завжди дуже міняється. Як воно буде далі, подивимося. Але, знаєте, мені якось говорили, що я голубня не впаде, і що гараж не зможемо прибрати, і що депутат не зайде. Ну, подивимося, це буде цікаво.